З російського полону повернувся двадцятитрьохрічний Андрій Лось з Сосниці. шостого травня обміняли його та ще двісті чотири українські захисники. Зустрічали героїв на Чернігівщині. Їх смачно нагодували, перевдягнули, оглянули лікарі та направили далі на реабілітацію. Андрій Лось у двадцять один рік пішов на війну добровольцем, прослужив рік на посаді кухара, був на нулі.
Позвонив, сказав, що я піду вже на війну, я пройшов медкомісію. Він мовчазний, нам взагалі нічого не розказував. Старався, мам, все хорошо, все добре.
Та у листопаді минулого року під Вугледаром на Донеччині Андрій потрапив у полон. За місяць російська сторона підтвердила – він у полоні. На повернення чекала велика родина – батьки, сестра, тітка та хрещена.
Позвонив, він сказав, що я йду на завдання, не хвилюйся, так, будь ласка, чекай, я буду телефонувати.
Через десять днів.
Через десять, в течение десяти днів десь подзвоню вам. Потім нема, нема дзвінка.
Хто ще з земляків повернувся в цей раз, читайте у свіжому номері. Вісник Ч, а що ж іще?